Come to pay your debt. You have eyes, but will not see. I will see you die.
Fight! Get over here! Round one. Fight!
Гра Mortal Kombat – це в першу чергу популярний в західному світі файтинг. В східній частині домінує вуличний боєць і Tekken. Всі прихильники серії, мабуть, знають, що саме Mortal Kombat стала причиною появи вікового рейтингу в іграх ESRB. Перша гра серії в той час мала нечуваний рівень жорстокості. В іграх, таких як Mortal Kombat чи Doom, на мою думку, зображена не жорстокість, а саме кривавість. Ці терміни інколи вказують як синоніми, але якщо виходити із самого кореню слів, то значення досить сильно різняться. Причиною моєї оцінки є те, що розправи в цих іграх не мають підвищеного емоційного забарвлення, як в геймплеї, так і сюжетно, на відміну від тої ж добродушної Last of Us 2. Я зараз говорю про ту жорстокість, яка може вразити психіку, де представлені знущання над слабшими або з явним задоволенням. Це не метод знущання, Думгай просто трощить монстрів, а бійці Mortal Kombat ефектно добивають уже переможеного противника. Якщо й при перегляді легенд смертельної битви на початку відрубані кінцівки ворогів викликають якісь емоції, то цей ефект дуже швидко проходить. А в деяких випадках вони навіть виглядають зайвим, наче вставили їх лише, щоб нагадати про кривавість гри, тому що жодного наративу за собою вони не несуть. До речі, фільм 95-го року, який багатьма визнаний найкращою екранізацією Mortal Kombat, не був кривавим, і це йому не завадило отримати визнання фанатів, як і той же фільм Silent Hill, екранізація одноіменного горору, в якому не виїжджають на кривавих епізодах, як в добрій частині інших горорів. Насправді дуже шкодую, що цей фільм провалився в кінотеатрах. Якщо копнути глибше і побачити, що страхітливі мерзенні монстри і пекельне оточення навкруги – це не комп'ютерна графіка, то ще більше стає сумно за фільм. Посилання на коротку документалку про зйомки цього фільму я залишу в описі. Мультфільми ж не часто, порівняно з їх загальною кількістю, випускають із дорослим рейтингом. Я не враховую аніме, на сході до мистецтва мультиплікації набагато серйозніше ставлення, ніж на заході, де і комп'ютерні ігри довгий час сприймалися виключно як дитячі забави. Винятки зазвичай становлять авторські роботи, коли у режисера не вистачає грошей, щоб зняти фільм, або це продукти для фанатів, зазвичай невисокої якості.
Легенди смертельної битви – це другий варіант, хоч з якістю не все так погано. Серед файтингів це мій найулюбленіший, і саме через те, що він фентезійний, на відміну від того ж Street Fighter, а не через брутальність. З ростеру персонажів улюбленим є Sub-Zero.
Sub-Zero wins.
Мене відразу захопило те, наскільки багато різних тактичних прийомів можна зробити з його заморозкою, і самі властивості заморожувати повітря чи воду у повітрі.
Можеш загасити?
Не можу, тут сухе повітря, волога випаровується.
Що це значить?
Це значить, тут жарко, і я зневоднююсь, Боб!
Ти без льоду? Як так? Я думав, ти його береш з повітря.
Водички тут немає!
Настільки вони варіативні, навіть поза грою. У того ж Скорпіона, який уже, мабуть, офіційно став маскотом франшизи, і телепортація, і вогонь, і гарпун, у Sub-Zero ж лише заморозка. Звичайно, в різних частинах щось трохи змінювалося. До речі, Sub-Zero – це єдиний персонаж, який був присутній в усіх іграх серії.
Round 2. Fight!
Нарешті обговоримо мультфільми поки що трилогії «Легенди смертельної битви». І ось вам заставка екранізації одного з найкривавіших файтингів в історії. Перша частина має назву «Помста Скорпіона». Вона розгортається в період чи частково розповідає про 10-й останній турнір за долю землі Mortal Kombat, як і в першій екранізації від Пола Андерсона 95-го року, коли Джонні Кейдж, Соня і Лю Кенг у супроводі Рейдена потрапляють на острів Шан Цунга. Мотиви, обізнаність і настрої бійців канонічні, але в мультфільмі з жартівника Джонні Кейджа зробили скоріше недалеко блазня, що трохи зменшує заслуги цього харизматичного і вправного бійця. Але при цьому він озвучує критику до концепції смертельної битви в жартівливій манері.
Це божевілля. Доля світу вирішується якимось турніром з карате.
До речі, один з його ефектних ударів відсилає до схожого, зробленого Ван Дамом у других нестримних, як нагадування, що саме цим актором надихалися при створенні персонажа для гри. Сам Ван Дам недавно відповів на питання фанатів, що не проти зіграти Джонні Кейджа в екранізації або в грі. А от бої поставлені вигадливо і цікаво. Особливо хочу відмітити бій Соні і Рептилії. Останній має з біса крутий дизайн. Насправді, мультфільм відразу показує, що він створений на основі саме останніх комп'ютерних ігор серії. Там специфічні вставки з внутрішніми переломами і відтворення добивань із відповідними репліками. А щодо помсти Ханзо Хасаши, який більш відомий
Пане
Скорпіон.
О, крутий нік, зацінив.
Сім'ю вбивають, а він сам потрапляє в пекло, де укладає угоду. Все по канону. Його похід пеклом мені нагадав другу частину God of War, де Кратос попадав до пекла і, вибираючись звідти, трощив всіх пачками. Саме на початку на сюжетну арку Скорпіона виділяють найбільше часу, а з початком турніру його на екрані лише на дещицю більше, ніж інших персонажів.
Це точно поганець.
Помста Скорпіона вийшла в більшості ремейком канонічного сюжету, який мало чого нового в рамках історії може показати. Хоча фанату цікаво дивитися, як вони переграли канонічне завершення турніру, вписавши туди лютого і непереможного Скорпіона. У помсті Скорпіона історії про Скорпіона і про турнір досить слабко переплетені, тож інколи про самого Скорпіона просто забували на частину фільму, і була повна концентрація на смертельній битві і на подіях, до яких він не мав жодного стосунку. У другому фільмі «Битва світів» ситуація схожа. Цікава історія про бажання помсти брата Sub-Zero, його протистояння і подальша взаємодія з Скорпіоном перериваються подіями, які відбуваються на турнірі, і тому конфлікт, який набагато цікавіший, дуже мало розкритий. Шкода, що на взаємодію найпопулярніших персонажів франшизи не виділили окремий фільм, а турнір можна було б показати їх очима. Було б дуже цікаво побачити бої на турнірі із перспективи Sub-Zero або Скорпіона, тому що вже з боку команди учасників ми неодноразово бачили це, як у фільмах, так і в сюжетній частині ігор. От якби Скорпіон, прямуючи по своїх справах, помічав їх бої, якось реагував на них і на кожного з противників. Таким чином і були присутні всі заплановані бійці, і одночасно історія була цільною, розкривала б краще Скорпіона і не відволікалася б на уже заїжджену історію. В другій частині «Битва світів» турнір проводиться в паралельному світі.
Доки ми стоїмо, він вистоїть.
Ви солдати Гондору. І щоб не пройшло крізь цю браму, ви захищатимете свою землю.
Але, на жаль, бої проходять на одній і тій ж арені, а не в різних локаціях, як в першій частині. Більшість боїв, особливо ті, що відбуваються на турнірі, поставлені реалістично. Тобто, як і в реальному житті, хто перший отримав перевагу, той і виграє, і не затягує розправу, а намагається якнайшвидше закінчити. Що насправді для стрічки про бої погано. Не вистачає тих вигадливих сутичок, як у першій частині. До того ж, зустрічаються моменти, коли ініціативу знесилений суперник перехоплює досить різко, і незрозуміло, звідки в нього беруться сили. Вони або просто з'являються ні звідки, або якщо він їх мав, то чого відразу не використав, а чекав, поки його поб'ють. В цих моментах мультфільм схожий на фільм категорії Б із 90-х.
Сюди, хлопче.
Хочеться відмітити бої саме частини історії Скорпіона і Sub-Zero, коли на них полюють кіборги. Там вони поставлені так само якісно, як і в першій частині. До того ж, сама концепція, коли порівнюються здібності людини та роботів. Та й самі бої проти кіборгів, які застосовують різні технологічні фішки, сітки, ракети, виглядають дуже свіжо. У другій частині додали нових персонажів не лише із Старої гвардії, як Мілена і Страйкер,
Ходи, Грицю, часу обмаль.
а й із хітової Mortal Kombat X.
D'Vorah wins.
Стара трійця теж в ділі. Тут уже з Джонні Кейджа не роблять блазня, можливо через те, що екранного часу з ним набагато менше, тому що насправді його характер відносно першої частини не надто змінився.
Кропивницький паляниці зі смаком полуниці продаються у крамниці біля Укрзалізниці. Бабин біб розцвів дощ, буде бабі біб у борщ. Миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли.
Третя і остання на даний час частина «Снігова сліпота» не має жартівливої ставки з маскотами Warner Bros., як попередні, і сама стрічка теж більш серйозніша. Немає жартівливих персонажів, жодного жартівливого персонажа. Якщо не рахувати жорстокі жарти Кено. Коли я побачив перші оцінки «Снігової сліпоти», думав, що це буде найгірший фільм трилогії. Таке трапляється. Тим більше, що події відбуваються в іншому сеттингу і жодного турніру. Навкруги пустеля, яка більше підходить до божевільного Макса, і з відповідним занепадом. Боротьба за життя, за їжу, нападами бандитів. Історія достатньо стандартна, та все ж не сказав би, що вона зовсім погана, просто неоригінальна, хоч і непогано написана. Третій фільм розповідає зовсім нову історію і водночас стару як світ. Це одночасно розповідь про старого воїна, який відмовився від боїв і має посттравматичний синдром, І хлопця, який через свою високомірність отримає травму, повинен знайти в собі сили, щоб подолати зневіру, повірити в себе знову, і в цьому йому допомагає досвідчений наставник. У ролі наставника виступає старий Sub-Zero.
А тепер лови її.
Я боксер, а не фермер.
Давай, лови її. Давай за нею. Лови, давай, давай.
І картина розкриває його з нової драматичної сторони, і мені здається, що навіть краще, чим Скорпіона. Тому що у нього все крутиться навколо його помилки, в той час як у Скорпіона просто була хороша сім'я, сім'ю вбили і тепер він мстить, жодних сумнівів всередині. Наприклад, що він винний через свою діяльність чи ще щось. Історія цих персонажів є певним уособленням стихій, якими вони володіють. Жага помсти розпалює Скорпіона. Він був добрим, рівноваженим, втрата і ненависть спонукають його до дій, не зупинятися, мстити. Sub-Zero ж у флешбеку показують як доброго персонажа, але необачний вчинок і наслідки, які сталися в результаті нього, холодять йому душу. Тобто це провина за те, що він вчинив. І він її добровільно приймає, ця провина лягає на його плечі, і на противагу розпалу Скорпіона вона змушує його не робити ніяких вчинків, обмежувати себе в діях. Попри розкриття Sub-Zero, до фінальної сутички фільму підходив із середніми очікуваннями, але там сталося те, що змогло викликати в мене емоційний сплеск. Це було схоже, знаєте на що? Як Кратос в перезапуску бога війни повертається додому і забирає звідти клинки хаосу. Суміш ностальгії і крутості, або точніше, це те відчуття, коли нарешті бачиш бій Бучера і Хомлендера в хлопаках. Ця ейфорія, коли ти в захваті від того, що відбувається. Так, можна було прорахувати цей поворот заздалегідь, але я дуже радий, що я цього не зробив. Наостанок. Є така українська спільнота любителів горору «Бабай». Туди входять як письменники, так і просто читачі-любителі жахів. І от, неодноразово я бачив коментарі від людей, що ком'юніті в Бабая дуже привітне та доброзичливе.
Це були дивовижні часи. Ми стали найкращими друзями.
Я зараз заплачу.
На мою думку, причина в тому, що вся жорстокість і негатив виплескуються людьми на монстрів чи маньяків, як при читанні, так і при написанні. До чого це я? Критикую в більшості не показану в іграх жорстокість, а ту, яку вчиняє гравець проти пікселів на екрані. Оскільки фільми жахів існують мало не з зародження кінематографу, те ж саме прибуття поїзда лякало глядачів, які його вперше бачили, і апелювати до сюжетних вставок в іграх марно.
Також невірно розглядати випадки, коли б'ються монітори і клавіатури. Ці випадки викликані не жорстокістю, а азартом, і власний програш завжди викликає негативні емоції. І неважливо, це гра в теніс чи черговий забіг в Dark Souls. Але одне точно, коли негаразди на роботі чи у навчанні, і ти сідаєш за гру, виміщуєш на тамтешніх ворогів свій гнів, то повертаєшся в реальний світ більш спокійніший. Гнів виникає поза грою, але сходить на нівець в ній.